Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, погляньте, як красиво! Що ви бачите? Квіти. Квіти тут дуже гарні, такі барвисті, яскраві і різні. Але все-таки, як ви думаєте, які квіти кращі? Ті, що на малюнку, чи справжні живі? Щоб дізнатися відповіді, найближчим часом ігри та справи будуть присвячені великому диву природи – чарівним квітам. Погляньте, який яскравий букет. Які квіти є в нашому букеті? Як ви думаєте, звідки вони? Так, із квітника. Давайте розглянемо букет уважно. Які з цих квітів ви знаєте? Жоржини, айстри, хризантеми. А на клумбі є такі самі квіти? Назвіть знайомі вам квіти. Оксамитові чорнобривці та голчасті айстри, величезні жоржини та ніжні хризантеми – все це декоративні, тобто садові квіти, які вирощує людина. Садова квітка не виросте сама по собі, за нею потрібен догляд. Давайте згадаємо, що треба зробити, щоб виростити декоративну квітку. Спушити землю, посіяти насіння або посадити квітку, поливати, полоти та прибирати бур'ян. Але в природі існують і інші квіти, дикорослі. Вони ростуть у полях, лісах, на галявинах і біля водойм. Квіти, що в букеті, дуже дорогі нашому серцю, адже вони останні квіти осені. Зовсім скоро настануть холоди, і тоді квіти більше не зможуть цвісти. Як ви думаєте, в яку пору року квітів у нашому краї більше?
Давайте пригадаємо, які дикорослі квіти радували нас своїм цвітом навесні. Підсніжники, проліски, конвалії. А які садові квіти радували нас своїм цвітом навесні? Тюльпани, крокуси, нарциси. Якими садовими квітами можна було помилуватися влітку? Жоржини, чорнобривці, лілії. А якими дикорослими квітами можна було помилуватися влітку? Барвінок, кульбаба, дзвіночки. Квіти – одне із див, створених матінкою природою. Нам подобається дивитися на їхню красу, яскравість, вдихати ніжний аромат. На вашу думку, малята, чи можна зривати дикорослі квіти? Ні, серед квітів дикої природи багато рідкісних рослин, що потребують охорони. Весняні проліски, білі конвалії – це квіти, які можуть невдовзі зникнути. Та й поширені в нашому краї кульбаби, ромашки, волошки не варто позбавляти життя. Для зрізання і складання букетів підходять квіти садові, які спеціально для цього вирощує людина. Троянди, букет трояндів, гладіолуси, букет гладіолусів, лілії, букет лілій. Пропоную відгадати загадки про квіти. Я квітка садова, осіння, чудова, рожева і синя, і біла, і бускова, як зірка, як витвір чудового майстра, пелюсток багато, а звуся я айстра. Листячко дрібненьке, квітка невеличка, жовто-червоняста, схожа на гвоздичку. Пахну я приємно, осені гостинець, знаєте ви, певно, звусь я Чорнобривець. Висока вона, дуже гарна та пишна. Ця квітка, мов панна, що в сад ранком вийшла. Нагадують сонце осінньої днини, величні квітки запашної жоржини. А тепер пограємо в гру «Що наплутав павучок?». У нас на квітнику, малята, живе ось такий павучок. Він хотів пригадати події з життя квітки, але, здається, дещо переплутав. Давайте розберемося, що наплутав павучок, і допоможемо йому виправити свої помилки. Уважно подивіться на екран і скажіть, що відбувається з рослиною спочатку, а що потім. Спочатку поява паростка, потім виростання рослини, потім поява пуп'янка на стеблі, потім цвітіння квітки. Пропоную послухати вірші про квіти. Жоржини. Уже і вересню кінець, настали дні холодні. До нас, я чула, морозець прийде вночі сьогодні, впаде на луки, на гаї, побілить лист на вишні, погасить сонечка мої, в саду жоржини пишні. Та я морозцеві тому не дам жоржин стоптати, на руки ніжно їх візьму і понесу до хати. Бузок. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Малята, назвіть квіти, про які розповіли вам віршики. Бузок, Жоржини. Скажіть, які з цих квітів цвітуть восени? Жоржини. А які навесні? Бузок. Жоржина та бузок – це дикорослі квіти чи садові, декоративні? Бузок – це дикорослі квіти. Жоржини – садові декоративні квіти. Чи сподобалися вам ці віршики? Які думки, бажання вони у вас викликали? Пропоную пограти в гру. Відповідай і ще називай. Вам потрібно дати відповіді на запитання про певні ознаки квітів та добрати інші назви квітів з такими ознаками. Які декоративні квіти цвітуть восени? Чорнобривці, айстри, хризантеми. Які ще декоративні квіти ви знаєте? Якого кольору проліски? Сині. Які ще квіти бувають синього кольору? Де цвіте конвалія? У лісі, в дикій природі. Які ще дикорослі квіти вам відомі? Який корінь мають тюльпани? У вигляді цибулинки. Які ще квіти мають корінь цибулинку?
Отже, малята, квіти дарують нам радість та насолоду, змушують стати добрішими та кращими. Як ви думаєте, що необхідно квітам для того, щоб вони добре росли? Про що попросили б нас дикорослі квіти? А садові? Поміркуйте про це разом із батьками. А на сьогодні все. До нових зустрічей!